Слава славен Бог наш, все да нині присни, во віки віков. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Сарю Небесний, вішителю душі істини, живе зісе іспольня, і сокровище в лайки, жизнь неподалю, прийди все ли сам не очистиною, всякі сверне. се блаже души наша, Свети Боже, сиди и сиди весверни, помилуй нас. Свети Боже, сиди греп, сиди весверни, помилуй нас. Свети Боже, сиди греп, сиди весверни, помилуй нас. Славу тои Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. помилуй нас. Господи, учисти грехи наша. Благодарст Тебе за законы наша. Свети Боже, сиди и наша. И tvoje твоје орадило, с прибуми милој оспори помилој оспори помилој. Славу Оцу и Сину и i и на њих присној и великом. Аминь. Оче наш, који си на небеси, да се висиме ја твоје, да придје царство твоје, да буде твоља твоја јако на небеси na на земли, хрим наш наслушни, даш нам лес и устави нам доле наша, јако жимо старајим должником нашим, и не војди нас во иску черније, аминь. јако Твоје царство и сила и слава, уца и сина и духа на њи преснују во вики вико, аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помила, спалі помила, спади помимо, Господи помилу, Господи помилу, Господи помилуй, Господи помилуй, спади помилу, Господи помилуй, Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присвоїв і віком. Амінь. Приди да поклонімся царі нашому Богу, приди да поклонімся Христу, Царю нашому Богу. Приди да поклонімся, прибаним сам, Господу Ісусу Христу, Царві Богу нашому. Благослови душе Моя, Господа, Господи Боже моєго звеличи із зіло. Во і сповіданні, оліпоту облак Сене, і си удіяйся святом, як коризую, простирай яко кожу, покривай водами привиспрення своя. полагай облаки на восхождені і своє ходяй, на і накрило творяй ангели в своє духи і слуй своє пламеню ненний, основай землю на твердий дія, не проклониться во вік віка, без неї кори зодіяни, її на ворог стану дводи. У запрещенні Твоєго побійну до ласа грома Твоєго бояться, восхої гори і не сходять я же, єси основал їм, приділ положили, єси його же не прийдуть, неже продяться покрити землю, посилай істочники воде посреді гор пройдуть води, напеє, звірі, сельні, і ждую нари, ужажду свою, на тих птицю і привітають от середі каміння, дадять глаз, напеє привіз при ній свої, от плода діл Твої насититься земля. Розябай траву котом, і злак на службу чоловіком, і звести хліб від землі і вино веселе серце чоловіка, Умастити лице, Йелеєм, хліб серце чоловіка укріпить, насидяться, треба, польне, креливанський, насадив, там, оптиці возніздяться, яруді ужили свої тими, горе високе лені, камінь прибіжище зайцем, сотворили силу ново времена, сонце позна запад свой. Положилися твої в неї неже придусі звірі добра, у неї, з ким не рікаючи восхитити, і зіскати від Бога піщу собі, осія сонце, і собравшися, і воложи свої лягут, і зади чоловік на діло своє неділання і своє до вечора, як возвеличеся, діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворилися, і спойнися земля твари Твоя, всі море великої, пространної та могади і жінніще числа, животне і мале, со і великими у і там, і там, і кораблі приплавають, його Боже, создалися, ругатися йому. Всяко тобі чаю, дати піщу йому благорем'я, давши ти їм соберут, одвершу тобі руку сячі, ская і спольнишся благости, нетращу вже тобі, лице, зметуться, ти миші духи, і щезнуний, опер і возвратяться, Послеши духа твоє, ось озежу цей миши лице земли. Моди слава Господня, у віки возвеселиться, і ділій свої. призирай на землю і тварею трястися, прикасайся, ворам і дим'яця, Госпою Господає в житті моєм, пою Богу моєму донде єсть. Не усладиться і бесіда моя, а же возвеселюся Господі, та щезну грішницю земли, і безконець, яку ж не бити їм, благослови душі моє, Господа, сонце запад свой, положили сітьму і без нож, якось величезні діла Твоє Господи, вся премудрості сотворили оси, слава Сину і Святому Духу, і нині, і пресну, і увіки вікова. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллуйя, аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Боже. Мир Господу, помолимся. мир мири, спасени душ наши, Господу помолимся. Господи, помилуй. помомили. И свидетеля, не всіх Господу, помолимся. Господи, помилуй. помомим. Посвятим храми сами свирую, благовиними страхом Божиим ходящих. Господи помилуй. помомим. Освятишим славенство, мархери наших

Господи, помилуй! Поплаваючих, путешествуючих, недуючих, страждущих, плінених і оспасених, Господу, помолимся! Господи, помилуй! Поїзбавитися на моцяки, скорби, гніва і нужда, Господу, помолимся! Господи, помилуй! Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію! Господи, помилуй! Пресвятую, причистую, пребов, словеную, славну владичицу нашу, Богородицу і Преснодіву Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади, як уподобає тобі всяка слава честі, поклонені Отцю і Сину і Святому Духу, на нині, і во віки віков. А -а -а Господи, воспитаний услышим. Господи, восподи, воспади, воспитанни, услышим. Пойми лання моєго не дати ми в тебі, услышим я господи, да і справиться молитва моя, я кодила пред Тобою, смія і руку мою, жертва вечерня я, услышим я Господи. Положи, Господи, хранені уста моїм і двері врождення в устах моїх, не уклони серця мого, словеса, лукав си, а не вщивати в і Сто орісіх, со чоловіки, ділаючими беззаконні, і не суштуться свої збраними їх, накажуть праведник милості, обличить м'я, я, я лижи рішно дане намастить глава моєї, яку ще і молитву в благоволення їх, пожерти Боша при камені суди їх, услушать сала моя моє якого як ото землі просідеся на землі, розточишася кості їх приаді, як око тобі, Господи, Господи, очі мої, натя уповахне отими душу мою, сохрани мі оці ті, уже составиш, а мі і от соблаз ділаючи беззаконі є, паду тву мрежу свої рішниці, єден є смаздон, де же прийду? Лесо моїм, ко Господу возвакла, лесо моїм, ко Господу помолився, валію, про не молені, моє печаль мою не возвіщу, Nekde jsi čas zato od mě duchu mojí mu jít je poznal jsi se se zemou já na pute sem po němu jde chodíš tak stříše s dětmi si i vás lidé ti nevízna já jsem ne pohybně víc od mě nejí nízívat i dušu moju vozvat k tebi hospodeli ty jsi upování moje čas moje jsi na zemi živěk vůni mě molení mojemu. mojí mu jako jsme jich sázilo Izbavi jako ukripe se počemene, izvede istamnici dušu moju, ispovedate se imene Tvojemu, na nežu do neža vozdrať mi i slubene vozvak, ko tebi, Hospode, te, usliši hlas moj, da budu duše Tvojim nemoši hlas umoleni mojeho, až še bez zakonje. Až še bez zakonje razriši, Hospode, Hospode, kdo postoji, jak u tebe očišeni je, Tako je, je jeste svoj перед Ні да і грає, раде, кресноє ботревоче предположитися, всім вірним врачество не іждивання моє, і недуговрішительної страстей, і всяка ослоблений. Потерпи, душа моя, слово Твоє, купова душа моя на Господа, прийди тебе й невірний странно є чудо, як окресноє трево уставляє допалення всяка недого і страсти і зною вашає. Пред празнуючих вірою і допочитаючи торжество, стражи утріння до ночі, остражи да до Ізраїль на Господа. Живущи їм купі і умерші пред празнуйте. Подревоє жеада у моривше є Храните чоловіком мердлих воскресніє Гряде сім независною благоа На ні подати чоловікомісілен. Я у Господа милосім но у негоизбавленє. Твої збавити зрадя усіх безконієм Богу мудриє, докіме чи я, твоя душа, правовірним смислом сіяють усі, облистає добродітеле й світлості, і оцерєві твірних ісполненіє. Пісуть модоня душі, тим же як у причасника не вечерня благодати, ця благочесно всіх почитаєм достащу. Ім'я душу і чист спомаз, і серце бодрує віру неплазненною, і любову істину мирною. от земли представилися, є єси небесне, і солики і праведник водворяєшися. Тим же тим священними письми и благочесно все ублажене, блажене вдохим, як у тверди самілосю на нас і сына Господня пребиває в Ові, Божественними, учени Срасти плодски ja од души однал јеси, и свјето је тројце селенје, чисто Jesi, тим же и к Божественому наслаждени очелјеси. Богу соблидајућу на њи не рушимо, Твоје блажене тило Божественними судьбами. І ми же сам візь прославляє в є вдокими, слава Осу і Сину і святому духу. Како не дивимся благоумію твоєму, і не похвалим, преподобним докими житиє, Твоє равно, вільноє. Помисла цілому мудрію кродості твої смиренію і безмолний у милостині не пристані, ці ми бо добродійте ми єси блажене тим же жде тебе не на я радость і небесної Царстві. Є. Знес јаково истину свједовише, нила ол Давидовко не сприја, се бојав и пречи стигноту и се под ножију, І сінь крилу твоє надіющеся, все щедрей опієм ти, да знаменається на нас, від лиця Твоєго, православних людей Твоїх розвознести чесно чесного креста Твоего Христе в милостиве. Мудрость святе я слава, безмерна отца небесного, свята блаженного, Ісусе Христе, пришеше Сонце на Спало. više cvit večerni bojem i sena i svijeta duha Boga dostoji mjeci vosa vremena Сім премудрость вонь ми, милость твоя, воспони боже нет м'я, во всяні живота моє, Господь пасеть мене нічтожим'я лишить на місці злачні там усилим я. Милость твоя, Боже, поженет м'я, вося дні, живота моєго. Милость твоя, Господи, поженет м'я. Вося ді живота моє. Подоби, Господи во вечерь, без ріка загранитися нам, благословеніці, Господи Боже, Отець наших і хвально, і прославлено в ім'я Твоєго віки. Буди, Господи, милость Твоя на нас, у на Тя, Благословен је живот споди на очи нас оправдање твоје им благословен је си владеко разуми І руку твоє не презри. Тебі подобає хвала, тебі подобає бінє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, ни прісно, і во вікі вікова. Ми. Ізпълни вечерню молитву нашу, Господи, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, твоєю благодатию. Вечора Все у Свершенна свята, мирна і безрічна, Господа, проси. Господи. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя, души тілес наших, Господа, проси. Господи.

Проче време живота нашого, мирі покаянний скончати у Господа проси. Християнське кончине живота нашого безболізне, непостидно, мирний доброго твій на страшном судищі Христові проси. Подай, Господи. Пресвятую, і предблагословенну і славну, владичицю нашу Богородицю і пресну Марію со всіми святими пом'янувши сами самі себе і другу, друга й весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Яко благи чоловіку, любець, Бог, єси і тобі славу, осилаємо й і Сину і Святому Духу, нині приснуло віки, віков. Мир, всім ми духові Твоєму, лави Господа Господеві, преклоните. Царстві Твої благословенний, на і препрославленого Отца Сина і Святого Духа, нині, і присни, во віки Амінь. Хрестово, дружився на лобні, і процвіти нам безсмертія, от істочника приснотикуща, ребра. Спасова. На Коче нашего Слуху, по нашому доде живуще, неразрушена сіна, нам є іщесний крест спасов, на Него вонадіся, спасаємся всім. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, як опо мною сповником все уничиженія найпаче наповнися душа наша, поношені обзущі і униження горди, о, -о, о добрим, купле вашої, я, я святий, як окрови дає даєте, небесне, я наслідова сте, і привременно і скосившися, вічно веселитеся. по істину добра ваша купля. Слідна я поставша, не тріная восприясте і Санили, Никого Своюще, боє те не пристано Тройцу єдино послушню. Слава Твої Сину і Святому Духу, і на ній прислоні во віки віковань. Ти ми покров державен єси, е трищасний Христо, Христох, я Силою Твоєю, яко навірую і любов'ю, поклоняюся і славлю. Твої влади, коколо, твоєму самі ро. Як від істочими спасен'є твоє, є святував при лицем всіх людей. Світло відкровені, язикові слав людей твоїх ізраїля. Святий Боже, сиди, гріпкий, сяди, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сдиди, гріпкий, сіди безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сиди, гріпкий, сиди безсмертний, помилуй нас. Да восуй, сину, і святому духу. І на ні пресної во віки. вековам Присвети тројци помилуй нас освяти чести рикна наша слави до тебе Господе наша освяти посиди се лемоще наша имене твоје орадим Господи помило Господи помило Господи помилу Слава оцу и сину и святом духу И нини пресною вековикова молитве Очи наши же сина небеси да седи сија твоје да придје царствије твоје да буде воља твоја Яко на небесі, на землі хліб наш насушний, даж нам не і остави нам долинаша, якоже и мости на Довжником нашим І и нас у скушение, но избави нас от лукава. Твоє царство і сила, І слава утва, і сина и і святого духа, нині и віков. в а -а -а О, землі, и Тяко небесним селе. Смерти не вредимо, тіло твоє святе є вдохим, ти багавці, модрич і став жительстві блажене, жительство, єсті неоскверні у плоти, тим же сондер зновені моли Христа, Бога, спастися душам нашим, слава Отцу і святу і святому Духу. І нині вовіки вікова Амінь. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, побіди державі наші на супротив, я даруя, і Твоя сохраняє крестом Твоїм людям. У нас, Боже, повелицій милості Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молим Саввітішем Селенським, Архієрей нашим, Францисці, Папі Римським, Преосвященнім Боголюбивим Єпископі нашим, Кир Теодорі, Боголюбивим Єпископі нашим, Кирнілі, о, служащих і послуживших у святім храмі, самі оцих наших духовних, і все, Бо брати і наше. Кирія Лейсон, Кирія Лейсон, Кирія Лейсон. І ще молимося обо охранимо в народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві. Пані, змилуйся, пані, змилуйся, пані. Людях от тебе велике і багатої милости затворящих нам милостиню і за вся православне християни. Ура, миркальма, сура, віркальма суслав. Чоловіку любець Бог єси і тобі, славу осилаємо Цю і, і Сину, і Святому Духу, на ній, пресну, і приснує во віки віком. Премудро, чеснішої херови, мі славнішої, безстремнені, серпи, без медістині, бо слава сущий суші і борони, суддя величає. Слава тобі, Христе Боже, уповані наше, слава тобі. Слава і Сину, і Святому Духу, і на ній присну, во віки віков. Амінь. Господи, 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 помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш, молитвами причисти, а своє матері, святих славних і всіх апостол, преподобних і боносних Отець наших, чесного житвящого Христа Господня і свята і праведного євдуки, маїжднес спаме совершаємо, блаженность священного мученика Теодора. І всіх святих помилуй і спасет нас як благи, чоловіко любов.